Спортивний Ніжин – здорова нація. Це гасло вже стало девізом для ніжинців. А ще воно є співзвучним для загальноміського проєкту, започаткованого очільником Ніжина Олександром Кодолою. В його рамках було побудовано понад двадцять спортивних об'єктів.
Ми наразі знаходимося на міському стадіоні. Це центральний стадіон міста Ніжина і взагалі це центр спорту. Тут відбувається дуже багато спортивних подій. У нас наразі займаються футболом. Ми приймаємо, приймали відкриття, робили чемпіонат області з футболу. Завжди ведемо кропітку роботу щодо підготовки футбольних полів, взагалі утримуємо в належному стані всі спортивні об'єкти. Наразі у нас ми готуємося до чемпіонату міста Ніжина з міні-футболу. Він проходити буде на штучному покритті на майданчику, який було побудовано депутатом тоді Олександром Михайловичем Кодолею.
Кожен вечір зараз досить багато займаються людей. Приємно дивитись на те, що стадіон зараз має таку досить непогану, скажімо, інфраструктуру, тому що є бігові прекрасні такі доріжки. Приємно дивитися те, що Ніжин – це спортивне так місто, тому тут досить багато спортсменів, досить багато по вечорам діток, батьків, дорослих бігають, боксери тут ще займаються на цьому ринзі. Там завжди ми проводимо своє тренування дорослої команди, штучне поле, там ніколи воно не гуляє, немає там такого, щоб на запасному полі в нас тренуються наші, наші групи. Тобто поле досить так активно використовується. На баскетбольному тут майданчику теж завжди багато грає.
Користується популярністю серед ніжинців і проєкт «Активні парки».
Активно розвиватися почали у нас в місті. Бачимо, що за ними слідкують, їх прибирають після кожної зими, наводять порядки і використовують активно всі ніжинські, ніжинські спортсмени. Хочеш, наприклад, позайматися, є такі таблички, якщо ти не знаєш, що, наприклад, робити на цих бігових доріжках чи там ще на чому-то, то ти можеш, ну, за допомогою телефона підійти, відсканувати ку ар-код, і він там тобі видає повну всю інформацію, що ти можеш робити, які вправи.
Якісна сучасна бігова доріжка – це не лише окраса стадіону, а й найважливіший елемент тренувальної та змагальної бази для багатьох видів спорту. Ніжинський міський стадіон «Спартак» оснащений саме такими біговими доріжками, тренуватись на яких одне задоволення.
Легкоатлети проводять тренування свої. Вони готуються до чемпіонату України. Значить, у нас наразі легкоатлети мають дуже гарні результати, як і на обласному рівні, так і на всеукраїнському. Ввечері у нас завжди дуже багато спортсменів, які бажають займатися руховою активністю, спортом.
Українці – це нація переможців, і ніжинці продовжують це доводити на усіх фронтах.